На ті проблеми, яка сьогодні турбує багато українського суспільства, це спершу ту тезу, яку взяв уряд на озброєння, цей нелегітимний уряд, цей антинародний уряд, уряд мародерів, який сьогодні веде антисоціальну політику. І виявляється, в них єдина теза спасіння, про яку вони постійно говорять, це, що потрібно зробити для нашої держави, це розпродати те, що ще було за роки незалежності не вкрали в Україні основні стратегічні підприємства і українську землю. Це заявляє Яценюк, це заявляють інші міністри, які є в сьогоднішньому уряді. Я хочу сказати цього. Більше того, я би хотів нагадати, а як проходила приватизація за роки незалежності в Україні? За двадцять чотири роки незалежності Україна розпродала, продала двадцять дев'ять тисяч державних підприємств, в тому числі фабрик, заводів, і які на суму в середньому шістдесят один мільярд гривень. Це якщо поділити цих шістдесят один мільярд на тих двадцять дев'ять тисяч підприємств, а відмінусуємо звідтам це Криворіжсталь двадцять п'ять мільярдів, це десять мільярдів Укртелеком, в кінцевому результаті виходить, що двадцять шість мільярдів. Це менше, ніж один мільйон гривень на в середньому. Хочу сказати, що це практично копійки. Тому ми побачили, що в нас сформувався олігархічний клас, який сьогодні управляє українською державою і е, українське суспільство жебраків, адже згідно ООН понад вісімдесят відсотків населення України перебувають за межею бідності. Тобто людина, якщо заробляє менше п'яти доларів в день, вона сто п'ятдесят доларів в місяць, автоматично вона знаходиться за межею бідності. Так от, у нас сформувалося таке суспільство, олігархічний клас, де панує, який забирає, витягує всі основні ресурси з України. І сьогодні вони, цей уряд олігархів, цей уряд мародерів, заявляє, що національного багатства, а основне – це стратегічні підприємства. Це триста сорок п'ять державних стратегічних підприємств, які вони зараз хочуть продати. Вони заклали в бюджеті приватизацію на сімнадцять мільярдів гривень. Я хочу нагадати, що ще в дві тисячі дев'ятому році Одеський припортовий завод, за який так сьогодні агресивно ведеться боротьба, який, до речі, дає надходження до державного бюджету не менше п'яти-шести мільярдів гривень в рік, і це реально прибуткове підприємство. Ми розуміємо, що там ще йде факти масової корупції, що воно і би набагато більше могло надавати доходження, надходжень до державного бюджету. Але вони сьогодні кричать, питати, який добрий власник, який добрий господар продає курку, яка несе золоті яйця. Це є безглуздя сьогодні в час кризи, в той же час, коли президент заявляє, що він не хоче продавати свій бізнес, бо, виявляється, в кризу невигідно це робити, а Україна воює і в час війни нас заставляють продавати стратегічні підприємства. Так от, вертаючись до дві тисячі дев'ятого року, коли олігарх Коломойський придбав Одеський припортовий завод, що потім було це рішення скасовано в судах, на суму шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Якщо її порівняти еквівалентно на сьогоднішній час, це менше тих сімнадцяти мільярдів гривень, які вони заклали в бюджет.
триста сорок п'ять державних підприємств, стратегічних державних підприємств. Тобто практично оптом за мізерну ціну, за копійки, свідомо упустивши національну валюту, свідомо розграбувавши український народ, вони за копійки хочуть забрати останні стратегічні ресурси нашої країни. У нас є альтернатива. Ми знаємо, як потрібно діяти. Сьогодні потрібно ухвалювати закон про національні корпорації і національні галузеві корпорації. Таким чином, щоб основна частка залишилася в руках держави і дати змогу долучитися приватному інвестору, щоб вливалися гроші в нашу економіку, створювалися робочі місця, піднімали нашу економіку. Але, на жаль, сьогодні стоїть інше завдання – перетворити Україну на сировинний придаток, розграбувати останні цінності і перетворити українців на жебраків, які мають виїхати в світи на заробітки і зачистити нашу територію від України, забрати останній ресурс – це українську землю. Тому альтернатива «Свобода» має. Ми вимагаємо включення в наш порядок денний таких законопроектів, як про ліквідацію приватних монополій, законопроект про повернення в державну власність стратегічних підприємств, законопроект про заборону продажу стратегічних підприємств і інші наші закони, які вже ми напрацювали, але їх парламентський народ, а виключно на інтереси олігархів. Тому ми наполягаємо на тому, щоб все ж таки прислухалися до позиції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і поставили наші законопроекти на розгляд. Дякую.
Шановні друзі.